Квітуче дерево. Привіт, малятка! Ви, мабуть, вже помітили, як навкруги стало гарно. Усе квітне, дерева зеленіють, безліч квітів милують наше око. А чи помітили ви, як гарно квітнуть дерева? Але квітнуть вони не усі разом, а по черзі. Але усі вони мають дуже гарний вигляд. Але у кожного дерева різний цвіт. У вишні білий цвіт, у яблуні ніжно-рожевий, а от слива, в залежності від сорту, може бути білою, а може бути яскраво рожевою. Тож, малятка, пропоную вам відтворити красу цвітіння весняного дерева в аплікації. Давайте розглянемо наше деревце більш детально. Ви вже знаєте, що деревце має стовбур, гілочки, на яких бачимо рожеві квіти та зелені листочки. Для роботи нам сьогодні потрібно кольоровий папір рожевого та зеленого кольорів, ножиці, пензлик, клей та заготовка дерева. Але перед початком роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики. Спочатку папір нам потрібно порізати на смужки. Потім ми накладаємо смужки одна на одну. І ріжемо на квадратики. Ось стільки квадратиків у мене вийшло. Далі нам потрібна наша заготовка дерева.
Беремо квадратик, пензлик, який перевертаємо. Це може бути і олівець, тільки не гострим кінцем. Вставляємо всерединку, огортаємо пальчиками та прокручуємо пензликом. Ось так. І виходить ось така квіточка. Вмакаємо обережно квіточку в клей та приклеюємо до гілочок нашого дерева. Таким чином робимо багато квіточок та листячка таким самим способом. Ось так весело і цікаво можна зробити таке квітуче, гарне весняне деревце.